Witamy serdecznie szanownych widzów. Dziś ciąg dalszej opowieści o rodzinie, która cudem ocalała podczas jednego z bombardowań Żytomierza. Jest to polska rodzina repatriantów z Kazachstanu. O swojej historii powrotu na Ukrainę i o losach swoich przodków powiedział pan Andrzej Dobrzański.
Ну, народився я в 1972 році в селі Чкалово, Чкаловського району Кокчетавської області, Казахської ССР. Батько мій був поляк, мати українка. Батьки мого батька, тобто дід з бабою, були поляки. Були вони в 36-му році вислані. Діду було 11 років, бабі 10. Вони були вислані з України, з Кам'янськ-Подольської області, Ізяславський район. Вислані вони були вместе зі своїми батьками, з родинами, тому що вони були поляки. І я так вважаю, що це було для них найкраще, того що в 37-му многих поляків тут на Україні кого посадили, кого цим розстріляли. Жили дід з бабою в селі Константиновка. Всі його знають, навіть в Польщі це село знають, бо це польське село в Северному Казахстані, в Чкаловському районі. Жили вони там. Як дід мені це розказував, до 53-го року були під комендатурою. Тобто зранку і ввечері ходили в комендатуру на відмітку. Дід, коли почалась війна, йому, по-моєму, було 17 років. В 42-му году його забрали в ряди Красної армії. А коли в 43-му організували військо польське, дід пішов воювати в військо польське. В 44-му, з його слів, як він казав, він попав в плен до німців, попав в лагерь, не пам'ятаю вже який лагерь. І деякий час прийшли німці, Фермери. І треба було якось виживати. То він пішов до німця на ферму, каже, ці німці дуже, дуже хорошо відносились до них. І кормили, і ну так, по-людськи. Потім, каже, в 45-му, коли прийшла вже Красна армія, говорить, нас освободили. Ну і сказали, все, ідіть саме додому. Каже, ми все ще з товаришами понаходили там у німців велосипеди і поїхали. Германію проїхали, Польщу проїхали, каже, а на кордоні з Україною пограничники забрали у нас велосипеди, кажуть, не положено. І далі, каже, пішли ми додому. <laughs> Пішли додому, ну, але ж в мене тітка ще жива була в Кам'янець-Подольській області. Я, каже, зайшов до неї, побув трохи і пішов це саме перекладними там товарними поїздами, не знаю, як він добирався, але він каже, що я добирався з України в Северний Казахстан 2 місяці. 2 місяці добирався, прийшов вже додому, ну і там вже жив, поки не помер. Все цей час він жив і працював в Казахстані. Іменно в селі Константиновка. Як я опинився на Україні? Ну, в мене у мами тітка була, котра раніше уїхала сюди в Житомир, на Україну. Десь в 92-му, 91-му вони уїхали з чоловіком сюди, бо у чоловіка це родителі уїхали. Так вони оказались тут, в Житомирі. Я в 97-му, получається, поїхав сюди до неї в отпуск. Приїхав весною в отпуск, побув. Мені дуже тут сподобалось. Вернувся назад, уволився з роботи. Я працював в налоговій інспекції. <laughs> Уволився з роботи і взяв чемодан і приїхав сюди з чемоданом. З одним чемоданом. Тут же встретив жінку свою Тетяну. Ну і тут же те саме дом купили, а цим родителі допомогли купити дом, оцей, що ми зараз живемо. І отак помаленьку живемо тут. Слава Богу. Коли я сюди приїхав, я взяв у своїй тьоті, це по отца лінії, справки о том, що дід з бабою були вислані і репресіровані.
Вони там брали в Казахстані їх для того, щоб там, ну, как бы пенсію, до пенсії додати, вік там ще для якихось целей. Я взяв їх собі сюди, і коли я був в міграційній службі, подавав документи на вид на жительство, я предоставив ці бумаги, і в течение 3 місяців мені дали не вид, саме не вид на жительство, а громадянство України. Тому що я повернувся на історичну родину своїх предків. Я узнав, що є така програма в Польщі. І вона, я не знаю, як правильно називається, я називаю саме програму репатріації. По цій програмі уїхав мій дядько, це отца самий менший брат, з сім'єю уїхав з Казахстана по програмі репатріації. Вони зараз живуть во Вроцлаві, отримали жилье, живуть там, отримали громадянство Польщі. Він мені посоветував, які бумаги збирати, куди обращатися. І в 2019 році ми вирішили і подали документи на репатріацію в Вінницю в консульство. І в июлі 2020 року ми вже отримали другу децизію, то що мене і мою сім'ю признали поляками, а мене признали саморепатріантом. І Польща погодилась нашу сім'ю забрати на ПМЖ. Ну, зараз ми документи подавали на центр адаптації. То как би ми чекали до війни центр адаптації. Не знаю, як зараз це буде. Ну, якось, мабуть, буде вже. Так що і плануємо їхати на Польщу, якщо все буде добре.
Po tym, jak bomba z rosyjskiego samolotu trafiła blisko budynku rodziny i częściowo zrujnowała ściany i dach, w przeżytym strachu i szoku rodzina postanowiła wyjechać do Polski.
Після обстрілу 1 березня ми дуже, дуже злякалися. І 2 числа, що я, що моя донька плакали, ридали, чоловік за нас в машину і повіз до кордону. Їхали ми по дорозі, плакали, звичайно, до кордону доїхали. Правда, вибрали ми Угринів, там черги такої не було великої, яка на інших кордонах в той час була. І зі мною їхала ще моя сестра і з чоловіком, і дитиною, ну, у них дитина інвалід.
То їх пропустили всіх трьох. А, звичайно, чоловіка не пустили. Я вже хотіла повертатися з ним назад додому. Але моя <laughs> донька сказала: "Ти їдь, а я буду тут на кордоні жити. Ну, я зараз додому не поїду". <laughs> Тому перейшли ми кордон пішки, правда, дуже швидко. Пропустили нас без черги, тому що дитина-інвалід була з нами. І при перетині кордону, що хочу сказати, що була дуже вражена прийомом. Я навіть такого не очікувала, прийому зі сторони Польщі, звісно. Це відразу посадили нас в автобус, хоча ще вже був перший час ночі. Довезли спочатку до Хелма, запропонували вийти там, але потім сказали, що далі можуть довезти до... А в Хелмі нас пересадили на потяг до Любліна. А в Любліні в мене вчиться старша дочка, і вже там вона в себе в гуртожитку, де жила, комнату нам виділили. І ми туди приїхали вночі, в 3 часа ночі, правда, дуже швидко добиралися. Поселили нас в кімнату, ну, де ми неділю там мешкали в кімнаті, в гуртожитку. Причому, що даже, ну, і з університету допомога була. І так волонтери приходили, хто що, ну, тобто все, ну, навіть якась зубна щітка, зубна це, все по максимуму надавали, якщо потрібно було. І дуже вдячна за прийом Польщі, за прийом кожному полякові. Потім ми прожили неділю і поняла, що в Любліні дуже багато, дуже багато було українців приїжджих, що нас довго тримати не могли просто в цьому гуртожитку. І ми вирішили їхати далі в Вроцлав, там дядько Андрія живе, і вони запропонували приїхати нам з Лізою до них. Ну і там у них ми затримались на 4 місяці. Ліза ходила в школу, правда, прийняли відразу, без питань, без нічого. Вона вчилася, і вже до кінця червня вона вчилася в школі, ми вже вирішили, що вона там закінчить другий клас. І посиділи і вирішили, що будемо вертатися додому, бо як, ну, Андрій тут сам, йому тут тяжко самому. У мене ще тут мама була, дивлюсь, вже серце мій погано і все. І вирішила, що ми з Лізою повернемося, поки будемо вдома тут. Якщо, не дай Бог, щось ще, то будемо надіятися, що нічого не буде, і повернемося назад. Да? Була можливість ходити на безкоштовні курси польської мови, де я їх відвідувала. Ну, може, занять 8, небагато встигла відвідати. Але, ну, такі базові слова, там, <laughs> знаю, навчилася.
Спілкувалася, кожен день ти в цьому спілкувалася, десь в транспорті чула, десь в цьому. Дякую також дуже велике за те, що безкоштовний проїзд був. Тобто для нас це дуже велика підтримка, дуже велика. Тобто треба було ці песелі оформляти і все, і це от ти всі в трамваї їдеш, і дуже, ну це добре дуже, що воно безкоштовно було на той час, бо за фінансову підтримку, яку вони надавали. Тоже дякую велике.
Mam na imię Liza i chodziłam do szkoły i tam było bardzo pięknie. W naszym klasie były tylko cztery i Ukraińcy, no jeden wypisał się i wyszedł z naszej klasy i był tylko trzy.
Українці.
To była polska szkoła i uczyłem się na języku polskiego. Dla nas z Ukrainy zrobiona świetlica. My chodzili na ekskursje i było tam bardzo ciekawie. Chodzili na plac zabaw, chodzili na Ostrów Tumski, chodzili
Музей ілюзій.
Muzej Iluzji. Zaczęłam uczyć język polski w Żytomierzu, a później pojechała do Polski i uczę się dalej w polskiej szkole. Mi było tam bardzo ciekawie. Ja będę chodzić do szkoły w Żytomierzu. Dalej będzie uczyć język polski. Dziękuję bardzo Polakom za przyjęcie do Ukraińców, bo to było tak miłe i było tam bardzo pięknie.
Czy chcesz jeszcze do Polski pojechać?
Tak.
Для всіх поляків, які нам протягнули руку допомоги в тяжку хвилину, в скруту, в такі важкі хвилини, в важкий час для нас, для всіх українців, для жінок, для дітей з України. Дякую bardzo за все, за все, що для нас зробили.